Morning, Doctor Nichols.
Вітаю, доктор Нікольс, це наш новий робітник доктор Кейтлін Харкін.
Our new resident, Doctor Caitlin Harkin.
Ласкаво просимо до Пі Ен Ен.
Welcome to P N N.
Лорі, доглядай за нашою новою дівчинкою.
Doctor Peterson, something else.
Доктор Петерсон, це щось інше, м'яко кажучи.
To say the least.
А що це було з тим копом?
So what was with the cop? I'm not totally sure.
Я не дуже зрозуміла.
Це місце не те, чим здається.
What it seems.
Жінку вбили. Це вже четверта жертва, яка була там пацієнтом.
What are you trying to say?
Що ти хочеш цим сказати?
That someone there is a suspect?
Ти когось підозрюєш? Я відчуваю, що хтось стежить за мною.
I swear someone's been following me.
Там є вбивця.
There's a killer out there.
Я робив багато чого, але я не вбивця.
Тут чогось не вистачає.
Something I'm missing here.
Приготуйся, Кейтлін, будь готова. Ти наступна.